Розділ 21.
А як ми розлучилися з ними, відплинули, то дорогою простою в Кос прибули, а другого дня до Родосу, а звідти в Патару. І знайшли корабля, що плив у Фінікію, увійшли та й поплинули. А коли показався нам Кіпр, ми лишили ліворуч його та й поплинули в Сирію. І пристали ми в Тирі, бо там корабель вантажа мав скласти. І, учнів знайшовши, перебули тут 7 день. Вони через Духа казали Павлові, щоб до Єрусалиму не йшов. І як дні побуту скінчилися, то ми вийшли й пішли, а всі нас проводили з дружинами й дітьми аж за місто. І, ставши навколішки, помолились на березі, і, попрощавшись один із одним, ми ввійшли в корабель, а вони повернулись додому. А ми, закінчивши від Тиру плавбу, пристали до Птолемаїди і, братів привітавши, один день перебули в них. А назавтра в дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію, і ввійшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позасталися в нього. Він мав 4 панні дочки, що пророкували. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я. І прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, та й зв'язав свої руки та ноги, і сказав:
Дух Святий так завіщає. Отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган.
Як почули ж оце, то благали ми та тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів:
Що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі.
І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши.
Нехай діється Божая воля.
А після оцих днів приготувались ми та до Єрусалиму вирушили. А з нами пішли й деякі учні із Кесарії, ведучи якогось кіпрянина Мнасона, давнього учня, що ми в нього спинитися мали.
А коли ми прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. А другого дня Павло з нами подався до Якова, і всі старші посходились. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганими. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили.
Бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами, навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували і не тримали й звичаїв. Що ж почати? Люд збереться, напевно, бо почують, що прибув ти. Отже, зроби це, що порадимо тобі. Ми маємо 4 мужів, що обітницю склали на себе. Візьми їх та із ними очисться, і видатки за них заплати, щоб постригли їм голови. І пізнають усі, що неправда про тебе їм сказане, та й що сам ти закона пильнуєш. А про тих із поган, що ввірували, ми писали, розсудивши, щоб вони береглися від ідольських жертов та крові і задушенини, та від блуду.
Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними, і ввійшов у храм, і звістив про виконання днів очищення, так, аж за кожного з них була жертва принесена. А коли ті 7 день закінчитися мали, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи.
Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу й закону та місця цього всіх усюди навчає. А до того у храм упровадив і геленів, і занечистив це місце святе.
Бо перед тим вони бачили в місті з ним разом Трохима, ефесянина, і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду, і, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Як хотіли ж забити його, то вістка досталась до полкового Тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли Тисяцького і вояків, то бити Павла перестали. Приступив тоді Тисяцький та й ухопив його і двома ланцюгами зв'язати звелів, і допитувати став, хто такий він і що він зробив. Але кожен що інше викрикував у натовпі, і, не мігши довідатись певного через заколот, він звелів відпровадити його до фортеці.
А коли він до сходів прийшов, то трапилося, що мусили нести його вояки із-за натовпу людського, бо безліч народу йшла слідкома та кричала.
Геть із ним!
А коли Павло входив до фортеці, то тисяцького поспитався.
Чи можна мені щось сказати тобі?
А той відказав.
То ти вмієш по-грецькому? Чи не той ти єгиптянин, що перед цими днями призвів був до бунту і випровадив до пустині 4000 потаємних убійників?
А Павло відказав.
Я юдеянин із Тарсу, громадянин відомого міста в Кілікії. Благаю тебе, дозволь мені до народу промовити.
А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові. А як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи.